Хто останній покине хатинку, отримає 2 гривні. Ваша реакція. 5, 4, 3, 2, 1. Все. Ім'я, вік, на що витратиш гроші, якщо ти виграєш?
Олег. Трачу гроші на памперс. Максимчик. Мене звати Микола. Витрачу 2 гривні на свої Роман. Витрачу. Додам, коротше, гроші до своїх грошей.
Максим. Коли вирішу на машину.
Мене звати Садочок або Олексій. Витрачу ці 4 гривні на дві жуйки за 2 гривні.
На жаль, ти виграєш тільки 2 гривні.
Ну, то значить одну жуйку.
Просто я не знаю, на що я витрачу гроші, тим більше я не впевнена, що я їх виграю, так як я граю тільки заради гри, і тим паче я не збираюся, як всі скажені, бігти за цими 2 гривнями, щоб себе не покалічити. Тимофій, витрачу гроші на чупа-чупс. Ім'я Саша. Витрачу на жвачку. Артем. Витрачу на жуйку.
Всім пояснюю правила. Отже, перше, в хатинці можна штовхатися, битися не можна. На сходинках не можна ні штовхатися, ні битися, щоб ніхто завчасно не вибув. Далі, на вибір у вас є дві локації. Або хатинка зі сходинками, або ви можете отут стояти і виживати. Отут ПВП виключено, тут штовхатись і битись не можна. Якщо ви будете штовхатись і битись, я вас буду виганяти і ви будете вибувати з челенджу. Далі, матюкатись не можна, 18+ теми не можна. Коротше, все, що 18+ не можна, бо я знімаю відео і пожалійте мене, будь ласка, в майбутньому, бо я це ще маю монтувати. Щоб я не запікував моменти або не вирізав. Все. Через 5 секунд всі мають бути або в хатинці зі сходами, або отам. 5, 4, 3, 2, 1, все. Тепер мені треба один помічник, який буде допомагати мені знімати або буде допомагати виганяти людей, якщо вони порушують правила. Раз, два, три. Давайте голосуванням. А Максим, не ось сюди ступати, до речі, не можна. На сходинках стояти можна. Якщо ви стоїте тут, але чіпаєтесь оце, то ви вибули все одно.
Три попередження — це одне зауваження, одне зауваження.
Ні, одне попередження, на другий раз я просто всіх починаю виганяти. Методом голосування визначаємо помічника. Голосування, хто за Максима?
Я!
Окей, один голос. Далі, Олексій.
Хто за Олексія?
Я.
Один.
Хто за Миколу?
Я!
Я!
Купа голосів. Хто за Рост?
Ну, понятно, Микола нахуй.
Окей, хто за Олега?
Я!
Хто за Тимофія? Хто за Артема?
Я!
Хто за Сашу?
Я!
Хто за Романа? В результаті, я так розумію, що найбільше голосів за Артема, за Миколу.
Так.
Ну можна я?
У мене з Миколою порівну голосів.
Я хочу.
Бо Микола голосував за мене.
Коротше, Микола і Артем, грайте на чувачі.
А чого не я? У мене порівну з Миколою було голосів.
Або ще раз. Артем, ти хочеш бути помічником?
Себе? Ні, ти тоді не зможеш виграти, тоді тобі треба буде знімати і ходити.
Тимофій третій раз не хоче. Другий.
Пропоную, щоб я зіграв з Миколою на чучу, так як у нас рівна кількість.
Ну окей, грайте на чувачі.
Вже другий раз він що хоче спокійно.
Чувачі, чувачі.
Чувачі, чувачі. 1-0.
Чувачі, чувачі.
Чувачі, чувачі. 2-0.
Чувачі, чувачі.
Чувачі, чувачі.
Артем, ти буде. Ну, окей, Микола мій помічник. Тепер. Ні, Максим, тобі не можна. Ти учасник челенджу просто. Тепер попередження. Якщо більшість або навіть всі будуть себе погано поводити і порушувати правила, то тоді помічник отримає гонорар в 1 гривню, а переможець отримає тільки 1 гривню. Але так як більшість не порушує правил, то помічнику нічого не дістанеться.
Можна хоча б 56 копійок?
Ні. Як я тобі дістану 50 копійок?
Одну гривню порви. На дві частини.
Геніально.
Буде 56. Максим, став! Ні, отак роблю.
Та ти став!
Ні, я ж не роблю. Окей. Він ногою наступнув.
Що ти брешеш? Що ти брешеш?
Максим, я бачив. На жаль, ти вибув. Але ти тепер можеш допомагати знімати.
А як ми маємо 1 гривню розділити?
У мене є дві купюри по 1 гривні.
Я запитаю.
Нічого, просто сидіть. Через якийсь час я вам дам перший челендж.
Ми поговоримо за відео.
Rostopuzyanchik.
Знімай мене. Знімай мене.
Саме час сказати, що перший челендж – це те, що ПВП включено на обох зонах. Тепер ви можете штовхатись в будь-якій зоні. Я так розумію, що це не працює. Ну окей, посидимо. Через 3 хвилини, може, я щось придумаю.
Вони матюкаються, вони тебе обзивають один одного.
Як?
Можна я скажу?
Коротше, 3 хвилини пройшло. Тепер я влаштовую турнір камінь, ножиці, папір. Той, хто програє в цьому турнірі,
Літає.
Колодязь використовувати не можна. Можна використати тільки камінь, ножиці або папір. Всі ви можете зараз вийти з хатинки на час випробування.
Можна?
Дивіться, ви троє між собою граєте в камінь, ножиці, папір. Ви розбиваєтесь по двоє і граєте по двоє в камінь, ножиці, папір.
Та чого? Чого ніякого наказання немає? І колодязь це то
Ні.
поставив камінь.
Камінь можна ставити.
Що я виграв? Виграв. Так, але чому? Та він тако зробив! Це ж похоже на колодязь, геній!
Так, колодязь без дірочки. Ви вже грали, Олексій?
Ти тупий, а я не буду так грати, він тако поставив, я
Отак колодязь. Ви вже грали? Ви вже грали? Ми з тобою зараз грали.
Так вони не попереджували, що можна камінь.
Та Роман! Роман, ми з тобою.
Я сказав, що не можна використовувати колодязь.
Роман, ми з тобою.
Я виграв, так? Я йду в хатинку чи ні? Так він колодязь поставив.
Та який колодязь?
Я такого поставив.
Я сказав, що замість колодязя це ми будемо вважати, що це камінь.
Я виграв. Може, подивись на міліметр дирочку.
Добре, давай.
Чувачі, чувачі. Ні, я не хочу.
Ти хочеш сказати, що ти програв?
Просто! Я тепер теж помічник.
З ким мені грати?
Я програв.
З ким мені грати?
Я з програвшими? У нас має бути три лузера, тому що чотири людини грали по двоє і три людини зіграли разом.
А колодязь не можна ставити.
А це камінь, це камінь.
Грайте разом.
А ні, я ще граю з вами. Так я не знав.
А, так, ви троє. Троє граєте.
Грайте до одного.
Чувачі, чувачі.
Кашева.
Кажемо, чувачі, чувачі. Чувачі, чувачі.
Саша виграв.
Чувачі, чувачі. Є,
А це колодязь.
Це все, що колодязь, це вважається як
Він тако поставив.
Та нема різниці, що це, ми це просто вважаємо як камінь.
камінь.
Ти би все рівно втопився, навіть якби цей колодязь був. Так що, Олеже, так що bye-bye, Олеже.
Голова каменю.
Мені треба розжовувати кожне правило. Окей, Олег вибув!
Я зараз
Помічники, йдіть до мене.
Третій вибувший Тимофій.
Бо він порушив правила, так? А Роман? За моїми даними, Тимофій вибув. І Роман теж вибув.
Та чому?
Та бо ви зачасто порушуєте правила.
Та я нічого не я просто Сидіть спокійно.
Роман! Хто за те, щоб зупинити цей челендж?
Микола, що скажеш?
Піднімайте руку. Якщо ви хочете, щоб цей челендж зупинився і ніхто нічого не отримав, бо я задовбався вже. Коротше, лишився якимось чином Артем, Саша, Олексій і навіть Ростик.
А я?
А ти порушив правила вже двічі.
Я пропоную вам за тим, що з хатинки.
Виганяємо Тимофія з хатинки, тому що він продовжує матюкатись.
Але ж я ще вижив.
Я більше не буду, я більше не буду, я просто це казав.
У мене два, а він вже трьох вибив.
Я просто буду тік-ток дивитися.
Він три рази.
Окей, але ти вже вибув, зрозумів?
Ще, а я ще не вибив.
Рома, ти вже вибув.
Та чому я?
Та бо ти порушив правило два рази, а Тимофій порушив правило три рази. Ми не змогли в минулому доказати, що він порушив правило двічі.
А яке друге порушення?
Ти сказав слово, яке починається на букву Д.
Та це Тимофій сказав!
Це ти сказав.
А можна сказати запитання?
А перше ти сказав на букву Г і Й.
А за матік читати? Ні, перший я...
Та.
А що він каже?
Ну окей, попередження Олексію.
Перший я обізвав.
Третє випробування! 4 виживших ви можете покинути територію хатинки і йдіть до пісочниці. Рома, ти не вижив! Ти розумієш, мені все одно на те, що ти там щось порушив, не порушив. Я сказав, що ти вибув, значить це означає, що ти вибув.
Ростик, Ростик, наливай. Ростик, я нічого не порушував.
Зараз ми будемо перевіряти вашу рівновагу. Вам треба буде пройти по стороні пісочниці.
Один раз.
Якщо хтось впав, а інший ні, то тоді людина, що впала, вона вибуває.
Я перевірю. А до скількох вибивши?
Вас ми перевіримо окремо.
Добре.
А поки що 4 виживших починають. Окей, перший Ростик.
А якщо що падати, а що буде, якщо впаде?
Якщо ти впадеш, а інші ні, то тоді ти вибув. Артем наступний.
Просто Ростик можеш лізати? Я все пройти.
Та, все, проходьте все. Відійди з кадру. Олексій третій.
А можна таку пограти в
Саша, давай, після Олексія.
Я
Окей, Ростик, поки чекай.
Ура, я вийшов! Я ні разу не упав. Я теж ні разу.
Окей, Артем, чекай. Чекай. Чекаємо, поки всі інші пройдуть.
Ані!
Да.
Чекай, чекай. Окей, Олексій, Саша, проходь. Саша, проходь, не зважай ні на що. Тимофій, відійди, відійди.
Ростик, він
Тимофій, Олег, відійди.
тут не дає стає.
Окей, Саша, якщо ти дійдеш зараз, то Олексій вибув.
Я їх сьогодні вдягну.
Все, Олексій вибув, бо ти пройшов три сторони, а вони пройшли чотири. Ми закінчимо на одному вибувшому, чи ми будемо два робити?
На одному! Один! Один!
Окей, тоді всі повертайтесь до хатинки.
А мене перевірити.
Зараз я перевірю тебе і Тимофія. Це не буде рахуватись, але ми просто перевіримо, хто має кращу рівновагу. Тимофій починає проходити сторону.
Тут безкінечно до точки, поки не впаде.
Так.
Боже! Это сейв года!
Окей, Тимофій, поки лишайся. Поки лишайся, зійди з пісочниці. Або дозволь Олегу дійти до кінця. Окей, всі пройшли по одній стороні. Ой, по одній пісочниці.
Я там, короче, назад чуть не впав. Я просто руками.
Так, Олег, якщо Олег зараз дійде далі, ніж Тимофій, то він виграв.
А можна потім ще раз?
Все, Олег виграв. Четверте буде через пару хвилин. Саша пішов викидати сміття, наступив на землю, дійшов до смітника, повернувся назад, і Саша вибув.
Я навіть таке не говорив, що типа не можу.
Я сказав, що не можна виходити з хатинки і сходинок.
Максим уже так вибув.
Саша вибув. Окей, час для останнього випробування! І це серія пенальті, але у нас нема м'яча.
І мені багато чого.
Окей, зараз я придумаю щось інше.
Ну як? У Ростик що
Ти згоден поділити гроші між собою та Ростиком? Ти згоден? О, у нас два переможці! Я видаю цим двом людям гроші.
Є!
На що ви витратите 1 гривню?
Артем, давай далі відмовимося. Ні, не знаю.
Мені прям за що?
Я вам видаю по 1 гривні.
І ми їх віддаємо Миколі на благодійність для котиків.
Дякую, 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 знімай мене. Ще від себе я даю 1 гривню.
А від себе я даю цілих 10.
Дякую, дякую. Я це Саня зібрав, може 10.
Так, 5, 5, 5.
Весь цей час помічник виграв.
Ні.
На що ти витратиш всі гроші, які ти заробив?
Я реально їх потрачу на корм. І погодую першого котика, якого я зустріну.
Скільки ти заробив?
Так, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9.
9 гривень.
Я додав ще своїх грошей, щоб купити корм.
Загалом відео було знімати важко. Як мінімум, тому що це відео ми записали лише з третьої спроби. Чому у нас не вийшло раніше? Бо учасники порушували правила. Я карав всіх, коли хтось один порушував правила достатньо часто. Тому що загалом оце правило з тим, що два попередження і все, ти вилітаєш, воно не працює, тому що... А як вигнати учасника з хатинки? Я не зміг просто виганяти учасників з хатинки, коли вони вже порушили правила. Тому, якщо він порушив правила 6 разів, та він не був учасником вже, але він міг лишитись в хатинці, бо його ніхто не вижене. Із-за цього я два рази призупиняв челендж завчасно, щоб покарати всіх. Я хотів навчити учасників, як себе поводити. Загалом я радий, що ми все-таки зняли з третьої спроби, тому що в перший раз було 4 учасники, на другій спробі було десь 5 учасників, а зараз ми зібрали 8. Хтось вибував із-за порушення правил, хтось вибував, тому що забував, де знаходиться, просто виходив з хатинки, хтось вибував в результаті челенджу. Кінцівку я взагалі не очікував, що в результаті виграє помічник і йому віддадуть всі гроші. І в результаті він заробить навіть більше, ніж 5 гривень, а 9 він зробить. Всім пока, я надіюсь, це відео вам сподобалось. Наступне відео, напевно, буде через пару тижнів, бо хочу все-таки сконцентруватись і нарешті почати робити відео, яке я роблю вже 4 місяці. Якщо ви знаєте, про що я. Всім пока.